Вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні спілкуємося із політологом, експертом-міжнародником Максимом Несвітайловим. Вітаю, пане Максиме, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Е, ну, по повістках хотів би з вами поспілкуватися. Я так розумію, що це тема, яка буде турбувати усіх українців аж до моменту ухвалення того законопроєкту, фінальної її частині. І ось з'явилася інформація, що в Нацполіції заявили про те, що не хочуть бути залученими до роздачі тих самих повісток. Іван Вигівський виступив проти ідеї надати поліцейським повноваження роздавати повістки військовозобов'язаним без участі військових. Це голова Нацполіції зазначив. До чого це може призвести? Тому що бачимо, що тема сама навіть не роздачі повісток, а самої мобілізації – це така собі гаряча картоплина, які, яку стараються один одному передати, щоб довго не тримати в руках. Ось, наприклад, нардепи від партії «Слуга народу» взагалі не коментують і направляють до військовиків. Пан Залужний, так, наш головнокомандувач, також говорить, що мені не без різниці, яким чином, мені люди треба, і особливо не вдається подробиці стосовно мобілізації. Чи варто очікувати якихось послаблень від людей, які все ж таки будуть вимушені за це брати відповідальність і це коментувати?
Дійсно, ви дуже правильно підмітили те, що намагаються перекинути на когось цю тему, тому що це тема з великим, скажімо, репутаційним ризиком і електоральним, особливо для політиків, тому що, ну, для політиків найбільший страх – це втратити електоральну підтримку, втратити рейтинги. Тому всі намагаються з себе відповідальність якось перекинути. Ну, у нас, якщо відштовхуватись від Конституції, то відповідальним за мобілізацію є Верховний головнокомандувач, яким у нас є президент України, власне. Але, тим не менш, звісно, це Володимир Зеленський не може всі ці питання покривати. Ну, і велике питання, чи він хоче на себе брати цю відповідальність, тому що, ну, як говорив під час своєї прес-конференції Залужний, що дійсно от є необхідність, зумовлена тим, що там і ротацію потрібно провести, і укомплектувати нові частини, і ряд інших причин. Саме за механізм того, як це буде відбуватись, вони не відповідають. І тут, власне, ми побачили той текст, взагалі з ним така дивна історія була, коли його опублікували щось там на, на півгодини, потім швидко видалили. Ну, така якась була ситуація. Ну, у мене склалось враження, про що я там в своєму телеграмі писав, про те, що це така певна спеціальна вкид для того, щоб заміряти температуру по палаті, подивитись, на що буде найбільш гостра реакція, і ці позиції відредагувати. Тому що, ну, законопроект так виглядав достатньо сирим, і от, як пан Лубінець зазначив, що він там ряд конституційних норм може порушувати, хоча, звісно, це ж у нас встановлює тільки Конституційний суд. Ось, тому, тому так. Я гадаю, що це особливо для політиків, які там опозиційного плану, це чудова можливість спробувати е, виїхати на цій темі, тому що вона гаряча, тому що інформаційна політика не проводилась належним чином для того, щоб пояснити людям необхідність мобілізації, е, щоб взагалі не проводився якісний рекрутинг, мотивація саме людей для того, щоб вступати в збройні, в лави Збройних сил України. І зараз ось виходить такий законопроект без особливих там роз'яснень, який мало хто хоче коментувати, хто мав би це коментувати в першу чергу. Ну і, звісно, це викликає такий негативний бекграунд, ну і на його фоні такі навіть політики, які, здавалось, вже є, скажімо, пережитком минулого, таке, точніше політикині, які там то говорили про те, що Україна перетворюється в нову Колумбію, то а перед тим там казали, що ми всі вимремо від тарифного геноциду, зараз говорять про те, що от е, треба, ну, абсолютно, це, скажімо так, цей законопроект, він відкриває е, вікно можливостей для різного роду популістів, які зараз от будуть, маніпулю... маніпулюючи цим фактором, намагатись підняти свої рейтинги.
Ну, ось стосовно якраз таки політикинь, хотів о, наступне питання поставити. Ми бачили, що Юлія Тимошенко, очільниця партії «Батьківщина», вона останнім часом дуже активна, зокрема в соцмережах, пише, пише свої відеоповідомлення, що раніше так часто не, не відслідковувалось. І вона е, попрохала так звернути увагу Верховного Головнокомандувача, президента на можливість мобілізації старшого віку чоловіків, тому що двадцять п'ять двадцять сім років хлопців потрібно берегти, за її словами, майже пряма цитата, а от п'ятдесят п'ять шістдесят варто призивати, тому що, ну, вони вже начебто навчені, вони вже пожили, вони вже мають досвід. Ну і, зокрема, серед цієї категорії є військовослужбовці у відставці, у запасі. Ну, зрозуміло, що якось рахуватися із депутатами потрібно, потрібно проголосувати цю історію, цей закон мобілізаційний. Тому наскільки сам Верховний Головнокомандувач готовий йти на поступки якраз таки опозиційним партіям, які в Раді зараз є?
Ну, перш за все, хотілося б таку маленьку ремарку додати. Якщо прослідкуєте за риторикою Юлії Тимошенко, то це такий український Віктор Орбан. От у них дуже, дуже схожа позиція, наративи і тези, які вони говорять. І це прямо аж викликає такий легкий мороз по шкірі. Хіба що немає поки що ще, ну, уже там і про традиційні цінності і все, немає тільки там про загрозу мігрантів і так далі. Поки що це ще не звучить, бо ще не актуально. Ось. Але мені здається, в цій ситуації Юлія Володимирівна дала трохи в штангу, тому що ну, це ж п'ятдесят п'ять плюс це її електоральна база. Я не думаю, що люди там двадцяти п'яти років будуть... Так, там, ми, звісно, мали в школі щоденники з Тигрюля і там Юлія Володимирівна на, на крутому мотоциклі, які нам безкоштовно роздавали.
На мотоциклі, так?
Так, але ну, навряд чи це спричинить до того, що ці люди, люди такого віку стануть електоральною базою і будуть за них голосувати. А от люди п'ятдесят п'ять плюс можуть і образитися, чому це вона їх хоче відправляти е, воювати. Але, ну, звісно, поступки якісь будуть. І взагалі, в принципі, е, я намагався не максимально нейтрально цю тему коментувати. Я одразу написав про те, що люди добрі, це тільки проект закону. Тільки сирий проект, який Кабмін подав. Буде ще перше читання, буде трильйон правок, буде потім друге читання прийняття законопроекту, але, ну, типу, це все може бути достатньо тривалим процесом, в тому числі, ну, тому що правок, я впевнений, буде дуже багато. І будуть бурхливі і суспільні обговорення і так далі. От, тому, ну, певні моменти, безумовно, потрібно врегулювати в цьому законодавстві, що стосується саме а, мобілізації, тому що є там, є прогалини, і це, ну, направду потрібно було робити в перші місяці повномасштабного вторгнення. І тоді б це сприймалось е, легше, і, можливо, б, от ці конструктивні зміни, вони призвели до того, що результати на полі бою були кращими. Ну, але це там ми теоретично можемо про це зараз судити. А, своєчасність, вона, знаєте, має дуже велике значення. Тому я гадаю, що поступки будуть, правки будуть, і фінальний варіант цього закону, він буде кардинально відрізнятися від того, що ми бачимо зараз.
Е, Я б хотів би запитати, от чи правильно, Максиме, я розумію, що ось такий от розбрат, така неконсолідованість у Верховній Раді, вона не сприяє, і сам законопроєкт про мобілізацію, ну, точно не сприяння, не сприяє утворенню е, уряду національної єдності, про який так маримо вже протягом якогось часу.
Та поки що, знаєте, <laughs> я, я чесно не бачу перспектив створення такого уряду. Хто в нього... Ну, давайте пригадаємо просто той факт, що в Верховній Раді досі знаходяться е, депутати від О П З Ж. Бойко має входити? Герой України. Сергій.
<laughs> Господи, прости, Герой Бойко, Герой України має входити? Ну, по, по ідеї, він же ж за нього велика кількість людей в свій час голосувала, він там фактично очолює зараз е, цю всю історію. Я вже не пам'ятаю, як вона називається, щось там, чи за мир, чи за життя, чи за відбудову. За, за, коротше, за все хороше проти всього поганого, але головне е, на русском язикі. А, ось, і хто має туди входити? Юлія Володимирівна Тимошенко, може прем'єром, як старі добрі, і по тисячі всім роздамо, і буде національна єдність. Я, ну, просто це, як на мене, виглядає е, ну, дещо таким кумедним, тому що, враховуючи той рівень там, внутрішніх конфліктів, я в уряд національної єдності мені віриться маловірогідно. Ну і ще питання, а за що ж Шмигаля звільняти? Ну людина старається, працює щось, особливо не висовується, в скандали не влазить, не відсвічує, сидить собі тихо працює. І за що людину прибирати? Ну це буде якось, якось і нечесно з, з одного боку, а кого, а кого ставити натомість? Ну, тобто тут дуже багато питань, на які майже немає відповіді. Ну, принаймні, я особисто їх не бачу.
Ми на початку нашої розмови, ну, пропоную далі рухатись по українській повістці новинній, і ви зазначили, що не відпрацював уряд, не відпрацювала влада стосовно проінформованості громадян, навіщо так важлива мобілізація, чому це важливе питання. І ось якраз таки про інформаційну політику з'явилася інформація, що довіра до телемарафону «Єдині новини» продовжує знижуватися. Це сенсаційна новина. З травня дві тисячі двадцять другого року вона впала на двадцять шість процентних пунктів. В цьому контексті ми пам'ятаємо, що ну, неабиякі кошти насправді виділяються на всю цю історію. Ми е, відслідковуємо, що глядачі, так і українці взагалі відвертаються і голосують, як то кажуть, ногами проти єдиного марафону, єдиних новин. І чи буде якась реакція на все це? Тому що, ну, от я розумію, що бюджет вже ухвалено, та все ж таки ті кошти, які ми бачимо там, які вже е, ухвалені на е, розвиток цих єдиних новин і, зокрема, телемарафону, це трішки те, що не, не має, ну, не відповідає якомусь розумінню, мені здається, звичайного українця. Чи буде якась реформа в цьому плані? От оскільки влада, я так розумію, розуміє, що потрібно комунікувати якось з українцями на іншому, більш якіснішому рівні.
Це прям суперкомплексне питання. Ну, давайте <laughs> спробуємо його розібрати. Розпочнемо з інформаційної політики е, в цілому. Е, у нас же є ціле міністерство, Міністерство культури та інформаційної політики. Не забуваємо ніколи, бо його Мінкульт, та й Мінкульт, Мінкульт всюди називають, забувають про е, Навіть головнішу складову в умовах повномасштабної війни – це інформаційна політика. Наскільки це міністерство її формує і взагалі наскільки воно дотично до її формування, ну, є дуже велике питання, скажімо так. Тому що по-хорошому це б мало бути, відверто кажучи, міністерство пропаганди, але в хорошому плані, тому що ну, пропаганда на внутрішню аудиторію в тому числі, вона має велике значення в умовах війни.
Мгм.
Який ми там бачимо продукт і на, і на зовнішню аудиторію. На зовнішню аудиторію у нас, господи, прости, Гейс, чи The Гейс, якось називається. Ви чули взагалі про такий? Є там взагалі, так, це урядові медіа англійською мовою, так, на які виділяються десятки мільйонів гривень, а вони набирають по п'ятдесят переглядів.
А, чув. До ста переглядів. Та, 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 пам'ятаю.
Так, так, так. Просто чудовий медіапродукт, скажімо так. А, ось, тому так, що у нас здебільшого, де у нас формується наша інформаційна політика насправді? А, ну, як підказує мені інтуїція, вона формується десь на вулиці Банковій, скажімо так. А, наскільки вона осмислена і стратегічно продумана, ну, тут складно сказати. Тому що є там деякі питання до того, кому в тому числі перші особи у нас інтерв'ю дають. Коли Володимир Зеленський дав інтерв'ю виданню The Sun, я просто сидів і такий, серйозно, The Sun? Ну, в Англії The Sun це, я не знаю, це така, вважається такою помийкою, в деяких містах його навіть заборонили продавати. Ну, от настільки це таке медіа. Тобто в Лівер...
Це таблоїд, да, зазначимо нашим глядачам, такий собі таблоїд, жовта преса, іншим словом, і щось таке на рівні, ну, в Росії, так, не будемо наших колег якось очорнювати, там щось подібне є, типу Спід-інфо якийсь, ось там про ен ел о, якихось фараонів, які прилетіли з Марсу і так далі.
Угу.
Ось такого рівня, якщо я правильно розумію.
Та-та-та. Ось. І тут Володимир Зеленський дає їм інтерв'ю. Я такий, хто приймав це рішення, навіщо? Коли на прес-конференцію кличуть труху. Ну, це, це що таке? Це типу реакція на нові виклики і, і спроба якось, але це настільки виглядає, ну, крінжово. Я, я не можу таке, <laughs> не можу підібрати е, інший термін, е, або як трохи, е, якщо так трохи бумерсько, такий іспанський сором, скажімо, викликає певною мірою. А, з приводу марафону, Ну, ще досі все ж таки частка достатньо велика. Я, звісно, розумію, що це не репрезентативна історія, але скажу так. Ем, от у мене ж там кожен день якісь включення, коментарі, але коли показують по марафону, то тоді там якісь родичі, якісь не бачили тебе по телевізору. <laughs> Тобто для якоїсь частини все ж таки аудиторії, от саме ті телеканали, які йдуть в телепулі, вони є ну, достатньо серйозним фактором. І насправді, враховуючи те, яким буде, ну, важким двадцять четвертий рік, скільки в тому числі, я гадаю, буде дуже багато інформаційно-психологічних спецоперацій, цей інструмент ще має право на існування, але, ну, потрібно трохи попрацювати над, над реформуванням. Треба трохи дати і, можливо, редакційної свободи більше для того, щоб а, там більш відверто певні теми висвітлювати. Тому що, ну, це вже не той період, коли нам достатньо у лузі червона калина і добрий день, everybody, щоб всі зарядились і повірили в завтрашню перемогу. Потрібно більше давати вже конструктиву і швидше перебудовувати цю всю систему. Знову ж таки, якби Міністерство культури та інформаційної політики працювало на тому рівні, на якому мало працювати, можливо, ми би побачили якісь конструктивні зміни і результати. Взагалі у нас в країні достатньо гарних медіаекспертів, які медіастратегів, які там в приватному секторі працюють, чи в незалежних ЗМІ працюють, і вони можуть робити дуже крутий, якісний продукт, написати медіастратегію. Просто, е, окей, не хочете це давати міністерству, просигналізуйте з Офісу президента, що ви готові там до обговорення, зберіть цих медіастратегів, розробіть спільну медіастратегію на внутрішню аудиторію, на зовнішню аудиторію, тому що, ну, це, це те, що потрібно тут і зараз. Ну, не сидять у вас там найрозумніші люди в цьому всесвіті, як, можливо, ви там думаєте. Ну, трохи треба якось спуститись на цю грішну землю, оцінити ситуацію і почати працювати над помилками. Цього я найбільше очікую від двадцять четвертого року.
Немає вже міністра Ткаченка у тому самому Мінкульті та інформаційної політики, так, і зараз вже новий міністр, та все ж таки Ткаченко встиг виділити грантів на, якщо не помиляюсь, кількасот мільйонів гривень на випуск і закупівлю різних серіалів, в тому числі комедійних, різного гатунку і штибу, варто зазначити. Зараз цей міністр. Чи бачите ви, от якраз таки для того, аби зрозуміти, що буде в наступному році, чи бачите ви позитивні зміни, якісні зміни в напрямку правильних реформ?
Я взагалі не бачу, ну, скажімо, немає скандалів, це єдине, що можна зараз відзначити про Міністерство культури та інформаційної політики. Це і все. Ну, от просто якась тиша, нічого. Щось, можливо, відбувається, але, ну, якщо навіть до мене не, не доходить ця інформація, хоча достатньо активно моніторю там медіа і знаходжусь в контексті, але ну, щось, щось, мабуть, роблять, але що роблять, поки не зрозуміло.
Угу. Ну і заходимо трішки за рамки нашого кордону, все ж таки це теж нас стосується. У Росії погрожують, що в разі ескалації напруженості між Росією і НАТО першою країною, яка постраждає, буде Фінляндія. Про це заявив постійний представник при міжнародних організацій у Відні Михаїл Ульянов. Він заявив, що Фінляндія, яка десятиліттями зберігала нейтральний статус після вступу до НАТО, стала ворожим гравцем. Це була цитата. Це вже не вперше ми чуємо подібні закиди в бік, зокрема, Фінляндії. Там гібридна війна вже розпочалась, як розуміємо. Мігранти штурму... мігранти штурмують кордони Фінляндії, пробують прорватися. Поки що стоїть Фінляндія, на щастя, та все ж таки, чи буде якась реакція з того боку? От ми розуміємо, що від погроз, от раніше, як у нас було з Україною, згодом росіяни переходять до дій. Спочатку є перші ластівочки у вигляді там наративів про біндєровців і нацистів, а потім все ж таки заходять вежливі люди, да, як то кажуть. Чи буде НАТО якось діями цьому протистояти?
Ну, зараз Фінляндія – це один із стратегічних форпостів для НАТО, а, тому що і в першу чергу через те, що саме Фінляндія знаходиться найближче до, до баз Російської Федерації, де зосереджується <coughs> сорок відсотків усього ядерного потенціалу Російської Федерації.
Угу.
І фактично декілька успішних пусків, наприклад, з території Фінляндії можуть майже половину всього ядерного потенціалу Російської Федерації нівелювати. Тому, тому на Росії бояться, в тому числі, це один із головних таких острахів, і намагаються зіграти там якось на випередження, тому що на Фінляндії вже ж збираються будувати ряд військових баз саме НАТО, ну, тому що там розуміють важливість цього форпосту, важливість плацдарму там в разі якоїсь е, великої е, світової війни, не знаю, глобального конфлікту. Ось, тому такі, ну, я, я, я сподіваюся просто в першу чергу, що такі погрози, вони навпаки вмотивують НАТО більш активно діяти е, в цій ситуації. Е, і не буде такого, такої історії, як з Румунією, коли там е, ледь не кожен тиждень прилітають російські шахеди на їх територію, падають, а НАТО таке ту-ту-ту, Ситуація, ситуація. Що робити з нею, ми, звісно, не знаємо, але, ну, засуджуємо, не подобається така історія. Ось. І ця проблема з мігрантами, ну, Фінляндія поки що діє рішуче і достатньо ефективно, але знову ж таки, якщо ми говоримо про Росію, то дуже часто це країна кривих дзеркал. Вони ж дуже довго говорили про те, що на Україну ніхто нападати не збирається і нападати не буде. Вони говорили це там від там і перші особи країни говорили ледь до останніх днів повномасштабного, ну, до початку повномасштабного вторгнення. А тут, навпаки, вони погрожують часто, коли вони так напряму погрожують, це свідчить просто про їх страх. От коли вони там розповідали, що Великобританію можуть потопити своїми ракетами і так далі. Е, перш, першою, першою мірою, що це таке, це свідчення того, що воно просто боїться.
Будемо стежити за цією ситуацією також. Фінляндія, як я розумію, добре пам'ятає тридцять дев'ятий рік, добре пам'ятає, що таке росіяни і хто такі росіяни, тому сподіваємось на їхню витримку і рішучість, найголовніше. Дякую вам, пане Максиме, за те, що долучилися до цікавої розмови. З нами спілкувався Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник. Дякую вам, друзі, за те, що також долучаєтесь, за ваші вподобайки, лайки, за все дуже сильно вдячні. Вдячні за ваші коментарі, вони просувають наші відео у соцмережах і в мережі YouTube, зокрема. Підписуйтесь на нас та залишайтесь у фокусі разом із Фокусом. І не забувайте, вірте в зе ес у.